Вітаю, шановні друзі! Дивіться, як гарно німецький ліс. Це Тюрінгія, Тюрінгський ліс. Да? Подивіться, як гарно. Отут можна знімати казки. А що саме класне, це відчуття. Ти йдеш нібито по якомусь килиму. Дивіться, ти йдеш по килиму. Ти ступаєш, і нога прям провалюється туди. Дуже гарно. Дуже-дуже-дуже гарно. Вже якісь є гриби. Клас. Ну, ось такі ліси в Німеччині. Дуже гарні. Клас, да?